Ви ж прийшли для того, щоб у мене храм забрати, і мені не можна говорити. Все.
двадцять восьмого серпня у Корюківці на подвір'ї Свято-Вознесенської церкви зібралась частина релігійної громади міста, щоб змінити конфесійне підпорядкування храму та перейти до Православної церкви України.
У нас ведеться дуже жорстока кровопролитна війна з росіянами. Це наші вороги. І ми не хочемо, щоб на території нашої громади були московські церкви. Ми хочемо ходити в храм, який збудували наші діди і прадіди.
У Росії є хоч одна українська церква?
Віра Тимофіївна.
Нема.
Настоятель церкви отець Олександр разом з іншою частиною вірян виступили проти переходу.
То вы хотя бы покажите свои крестики православные, крестики свои покажите, что вы православные, что вы христиане хотя бы покажите.
Ми стоїмо кожну неділю, кожну службу, кожну вечірню і молимося Богу за нашу батьківщину. Ні за яку ми Московію не молимося. Це як клеймо поставили нам М П. Нема такої, є Українська православна церква і точка.
На збори приїхали й представники як Української православної церкви, так і священники Православної церкви України, щоб роз'яснити вірянам спірні питання.
У світі є всього лише п'ятнадцять православних церков, ті, які визнані світом православним. І п'ятим номером там є Російська православна церква. П'ятнадцятим номером це Православна церква України. Але У П Ц, як кажуть, чи Українська православна церква, не має такої церкви серед представників Вселенського православ'я, бо вони є часткою, частиною Російської православної церкви. І десятками років обманюють людей.
Цей храм знаходиться під підпорядкуванням Московської патріархії. Е, так як е, Українська православна церква, так як Українська православна церква – це саме частина, якої підпорядковується Чернігівської єпархії, в якого єпископ є у нас Амвросій Полікопа, вони входять, е, єпископ Амвросій Полікопа входить е, в склад Синоду Російської православної церкви. Коли ви купите журнал в Росії, церковний журнал, яким користуються священнослужителі для своїх потреб кожнодневних, от, ви побачите, що він, його фотографія, і він входить, там він в тому журналі є. Так само, як і Онуфрій, предстоятель їхній.
У світі чотирнадцять помісних, ну, прав, православних. Ну, давайте якось хтось один буде говорити. Давайте всі ви кричіть. Як обманюємо?
чотирнадцять. п'ятнадцять ви себе, ви себе рахуєте як п'ятнадцять. Всіх православних церков, скільки в нас признали П Ц У? Чотири.
Під час виступу настоятель церкви у Корюківці намагався зачитати заяву канцелярії митрополита Варшавського і всієї Польщі Сави.
Створена у дві тисячі вісімнадцятому році та проголошена у дві тисячі дев'ятнадцятому році, так звісно, Православна церква України не відповідає умовам канонічності.
А что Польша решает, как жить Украине, я не понимаю.
Дискусія під час зборів релігійної громади тривала більше двох годин.
Я е, зараз тут не як представник влади. Мене сюди змусило прийти те, що людина, за яку ви згадуєте і молитесь, митрополит Онуфрій, при всій повазі, приходить до російського солдата. Це правильний і вчинок, я вважаю, що це правильно. Але слова в тому, що я за вас молюсь, і війну називати «получилось, як получилось», вибачте.
Українська православна церква завжди була, є і буде з українським народом. Ми з вами молимося на кожній службі за перемогу над російським агресором. За перемогу. Да, ви були хоч раз на службі? А чого ви удивляєте? Прийдіть на службу і побачите.
Що ми повинні єднатися, всі православні церкви, і надалі просити повністю автономію, патріаршество для України. А якщо ми зараз усі підемо в П Ц У, <clears throat> то ми так під ярмом Стамбула так і будемо. І патріаршества не буде.
Зараз, коли прийшла війна, коли очі у нас уже відкрились повністю, у нас є своя православна церква України. Отець Олександр, ви кажете, що треба об'єднатися. Почніть, будь ласка, ви, не стійте осторонь.
Також представники У П Ц наголосили, частина вірян, що ініціювала збори, не є релігійною громадою.
Підніміть руку, хтось з вас раз на місяць причащається в цій церкві. Підніміть руку, будь ласка, ви не є релігійною громадою. Якщо вас не влаштовує, будь ласка, беріть земельну ділянку і будуйте храм. Будь ласка.
А ви що
Перед голосуванням за перехід до П Ц У частина вірян пішла до церкви. Далі вони у зборах участі не брали.
Шановна моя релігійна громада, ми назад повертаємося до церкви, заходимо назад. Хто рахує себе е, моєю релігійною громадою, я всіх запрошую до церкви.
Люди, які прийшли сюди, взагалі не знають ні історії церкви, ні молитви, ні разу в церкві не були, їм не треба церква. Вони хочуть тільки попрасти нашу віру.
І ми ж ремонт робили, всі приходили прихожані, ці всі ось, ми друг друга знаємо. Ми, ми все, та, налоги на Україну платимо все, ну чого вони до нас пристали?
Отже, хто за те, щоб перейти до православної церкви України? Прошу голосувати!
На зборах зареєструвалося сто шістдесят дві людини. За перехід до П Ц У проголосувало сто п'ятдесят дев'ять. Одна людина виступила проти, ще одна утрималася. Представники У П Ц з прийнятим рішенням не згодні.
Релігійна громада збирається захищатися. В першу чергу це вже пишуться звернення і до державних органів, до правоохоронних органів, з тим, щоб вони провели розслідування і дали належну оцінку сьогоднішньому зібранню, яке проходило на подвір'ї церкви.
Протокол зборів представники Української православної церкви також за потреби оскаржуватимуть у суді. Аліна Клименко. Новини на Суспільному.